Дорогі в ремонті.
Вони дорогі в ремонті, і завжди, коли є деякі неточності в регулюванні геометрії, да, так в народі так називаємо калітки, то е, цей актуатор електронний, він завжди викидається. Ну, це такий шаговий двигун, який, в принципі, він ніяк не калібрується, не ремонтується. Тут іде вакуумне регулювання.
З турбінами все зрозуміло, Тарас, дивись, дивлюсь, ієрогліфи якісь, не можу зрозуміти, що це за бачок такий. Дивлюсь, уходить кудись в рейку. Схоже на електрогідрорейку.
Е, І я хочу, знаєш, що сказати, Микола?
Бачок дуже схожий.
Я хочу сказати, що ми маємо в наступному разі, мабуть, все-таки вивчати якісь ази китайської мови, да, для того, щоб, якщо ми не будемо мати відповідь, ми хоча б скажемо: опа, бачок ГУР. Це гідравлічна рейка. Е, Друзі, на щастя, тут стоїть гідравлічна рейка. Автомобілів з електрогідроприводом, вони не досить є такі надійні. В принципі, це зроблено по класиці. Ось бачок гідропідсилювача. Ось всасуючий патрубок, він іде до насоса. Вон у нас в самому низу знаходиться насос. Насос, на жаль, у нас розташований в такому